Привіт! Пропоную вам тренування на низ тіла, яке складається з ефективних вправ для ніг та сідниць, без присідань, випадів та стрибків. Комплекс допоможе вам зробити стегна стрункими, а сідниці круглими та підтягнутими. Тренування підходить для будь-якого рівня підготовки та віку. Я ваш тренер Оля, приєднуйтесь до тренування. Поставте стопи разом, руки покладіть на талію, зігніть праву ногу в коліні та підніміть її до паралелі стегна з підлогою. Тепер розверніть коліна у бік і з цього положення випряміть ногу, зафіксувавши на секунду у верхній точці. Поверніться назад і повторіть іншою ногою. Дійсна вправа для ніг допоможе підкачати їх без присідань завдяки інтенсивному навантаженню на стегна та сідниці. Додатково зміцнюються колінні та кульшові суглоби, зменшується в'ялість внутрішньої частини стегна. Нам треба виконати 8-10 повторень усього. Доробляємо останнє повторення і переходимо до наступної вправи кроки по колу кожною ногою. Поставте ноги разом, руки складіть перед собою. Перенесіть вагу тіла на праву ногу, а ліву підніміть, витягуючи носок. Поставте ліву ногу на крок попереду правої, а потім зробіть той самий крок у бік, потім назад і поверніться у вихідне положення. Робимо 5 повторень лівою ногою і змінюємо сторону. Ця нескладна, але ефективна вправа для сідниць без присідань опрацює проблемні зони, зміцнить стегна та ікри, а також покращить рівновагу та координацію рухів. Усі молодці, переходимо до наступної вправи – ластівка з витягуванням рук. Перенесіть вагу тіла на злегка зігнуту праву ногу, а ліву відведіть назад, одночасно нахиляючи корпус вперед і витягуючи руки над головою. У верхній точці у вас вийде пряма лінія від корпусу з руками до витягнутої ноги. Тримайте спину рівно, відведену ногу не згинайте в коліні. Виконуємо 6 повторень і змінюємо сторону. Ця вправа для сідниць здатна навіть без присідань надати їм гарної форми і трохи збільшити в обсязі. Якщо ви хочете схуднути та зберегти отриманий результат, то правильне харчування і тренування мають стати частиною вашого життя. Налаштуйтесь змінювати харчові звички назавжди. Ваш організм віддячить вам не тільки струнким тілом, а й міцним здоров'ям. У нас з вами залишається останнє повторення, і ми будемо переходити до наступної вправи – крок назад із махом ногою вперед. Поставте ноги разом, руки складіть біля грудей. Поставте ліву ногу на півкрок попереду правої ноги. Перенесіть вагу тіла на праву ногу, а лівою зробіть мах вперед. Потім поверніться у вихідне положення і зробіть крок правою ногою назад. Ноги можна трохи зігнути в колінах. Мах постарайтесь зробити до паралелі із підлогою.
Виконуємо 10 махів лівою ногою та змінюємо сторону. Ця комплексна вправа задіює стегна, сідниці та литкові м'язи, зміцнюючи ноги та роблячи їх стрункими та рельєфними. Поки ми з вами працюємо, хочу нагадати, що відсутність фізичних навантажень викликають скорочення кісткової маси, атрофію та слабкість м'язів, зменшення сили та витривалості, порушення функцій хребта та суглобів. Тому почніть тренуватися в домашніх умовах хоча б по 10-20 хвилин на день. Встряхнули наші ножки, зняли навантаження і переходимо до наступної вправи – загинання ноги на вазі. Встаньте прямо, ноги злегка зігніть у колінах, корпус нахиліть уперед. Руки складіть одна на одну перед собою для рівноваги. Тепер відірвіть від підлоги ліву ногу та відведіть назад. Зігніть ногу в коліні, повністю напружуючи біцепс стегна. Виконуємо 8 повторень лівою ногою і змінюємо сторону. Ця ефективна вправа для ніг без присідань зміцнює та підтягує задню поверхню стегна, а також підключає м'язи сідниць. Це простий рух для позбавлення від целюліту. Поки ми з вами допрацьовуємо, хочу нагадати, що тренування нам дають тонус м'язів та покращення якості тіла, прискорення обміну речовин, вироблення ендорфінів, гормонів щастя, енергію, бадьорість та наснагу. Тому обов'язково додавайте тренування в своє життя. Ми з вами переходимо до нашої шостої вправи – подвійні підйоми колін. Поставте ноги разом, руки помістіть на талію. Підніміть ліву ногу, утримуючи вагу тіла на правій. Підняту ногу розгорніть стопою всередину і підніміть по діагоналі праворуч із невеликою амплітудою. Під час руху напружуйте не лише стегна, а й сідниці, щоб опрацювати проблемні зони. Далі повторіть вправу для іншої ноги. Ця вправа входить у тренування для стегон без присідань, тому що активно опрацьовує м'язи, що приводять, а також задіює великі сідничні м'язи. Додатково включаються в роботу м'язи преса. Нам з вами треба виконати 10 таких підйомів усього. Доробляємо з вами останнє повторення і переходимо до наступної вправи – махи в сторону з нахилом корпусу. Поставте ноги разом, руки складіть біля грудей, корпус нахиліть уперед, спину тримайте рівно. Підніміть одну ногу латерально, відводячи її у бік на невелику висоту. Відразу поверніться назад і повторіть мах іншою ногою. Чергуйте махи кожною ногою, акцентуючи увагу на роботі м'язів стегон. Вправа входить у тренування для стегон без присідань, так як глибоко проробляє м'язи, що приводять, і підтягує сідниці. Нам треба з вами виконати 16 таких махів усього.
Переходимо з вами до останньої вправи махи ногою назад. Поставте ноги разом, руки витягніть уперед і зігніть у ліктях, долоні тримайте разом. Трохи нахиліть корпус вперед, не округляючи спину, ноги трохи зігніть в колінах. Зробіть мах назад лівою ногою до напруги м'язів та виконайте 8 повторень лівою ногою. Потім змініть сторону. Роблячи махи, напружуйте сідниці не лише у верхній точці, а й у негативній фазі руху. Дійсна вправа для сідниць навіть без присідань відмінно їх підніме та підтягне. Красуні, усі молодці, добре попрацювали, пишаюся вами. Тренування видалось жарким, сподіваюсь, ви такі ж мокрі, як і я. Дякую, що провели це тренування разом зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові тренування. До зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!